Після сільської екзотики запрошую тебе до нашого обласного центру. Будемо дивитись на ту частину Луганська, яку обов'язково має побачити кожен гість нашого міста. Навіть якщо ти усе це бачив, не поспішай перемикати. Принаймні я під час цієї прогулянки почув багато цікавого. Розпочнемо з будинку техніки. Звісно, ти знаєш, що раніше до тридцять п'ятого року на цьому місці знаходився Свято-Миколаївський храм. Ну якщо й не знаєш, завжди можна прочитати табличку на самій будівлі. А чи відомо тобі, що за розповідями старожилів на місці фонтану знаходився храмовий вівтар? Про це мені розповів мій давній друг, луганський краєзнавець Валерій Снігирьов. Тож фонтан тут збудували, аби зберегти вівтарне місце.
По одной простой причине, чтобы по алтарю не ходили, не топтались, не оскверняли. И поэтому специально была так выбрана видовая площадка с фонтаном, чтобы народ как-то меньше ходил по освященному намоленному месту.
Від фонтану до поки ще живого будинку Васньова. Скоріш за все, наші діти вже не побачать цей постраждалий від пожежі пам'ятник архітектури. Тож поспішаємо фіксувати. До речі, чи знав ти, що в двадцяті роки минулого століття в цей на той момент найвищий в місті будівлі розмістили перше в Луганську радіо? Передаємо вітання усім ефемникам та прямуємо далі. Кінцева точка нашої луганської екскурсії – парк Горького. Точніше, те, що від нього лишилося. Та не про парк я хотів розповісти. Ти й без мене знаєш, що площа цього луганського дива становила сто гектарів, що тут знаходився найбільший на території України танцювальний майданчик, який міг вмістити п'ять тисяч пар одночасно. Я тобі про інше розповім. Виявляється, що оригінал відомої скульптури радянського скульптора Івана Шадра «Дівчина з веслом» знаходився тут. Та сама дівчина, з якої наштампували гіпсових копій та встановили в кожному парку на території колишнього ес ер ес ер. Оригінал оголену красуню із веслом в руках було встановлено в тридцятих роках на території московського парку Горького. Але довго скульптура там не пробула. Її розкритикували за оголеність та перемістили до одноіменного Луганського парку, де вона пробула до початку Другої світової. За однією з версій, шедевр Івана Шадра зник під час бомбування Луганська. Від старого парку до Срібної гори. Навіть не гори, а цілого села. Є в Донецькій області на самому кордоні з Попаснянським районом Луганщини село Серебрянка. Розповідають, що тут у вісімнадцятому столітті було розгорнуто видобуток, який подарував назву самому селу. Луганський краєзнавець Юрій Сумішин посилається на спогади професора Йогана Гільденштетта, який подорожував цими землями наприкінці вісімнадцятого століття. Цей німець і розкрив таємницю села Серебрянка.
Он был э, в Слободе Сухаревой, которая находится от нас примерно сейчас по левую сторону. И он пишет, что напротив Слободы Сухаревой находилось две горы, в котором были отданы на откуп белгородским купцам, в которых добывали серебряную руду.
Зараз ніякого срібла тут нема. Принаймні видобутку ми не побачили. Знайшли на території Серебрянки оцю капличку, помилувалися дінцем та погуляли землями ботанічної пам'ятки Мар'їна Гора. Та яке відношення це село має до нашої області, запитаєш ти. А безпосередньо відповім я. Ми вже неодноразово торкалися теми сербських військових поселень на території нинішньої Луганщини. Ти вже знаєш, звідки в нас з'явилися Слов'яносербія, Штерівка та інші незвичні для східнослов'янського вуха топоніми. Ці землі та прилеглі території нинішньої Луганської області у дев'ятнадцятому столітті заселяв генерал Депре Радович, а сама Серебрянка називалася Першою ротою. Є інформація, що на території місцевого Свято-Преображенського храму генерала й поховано. Дізнатись, так це чи ні, нам не вдалося. На момент нашого приїзду настоятеля на місці не було. А більше запитати не було в кого, не індиків же розпитувати. Пам'ятаєш, трохи більше місяця тому ми з тобою були в селі Шепіловка Попаснянського району. Тут знаходиться ділянка радіусом близько кілометру, яка встигла прославитись на всю Україну. Адже тут луганськими археологами знайдено вірогідну ставку кримського хана. Тобто є гіпотеза, що в чотирнадцятому столітті в цих місцях мешкав останній з династії Батия – хан Абдалах. Як було знайдено літню резиденцію, повторюватись не буду. Ми детально зупинялися на цьому в минулому випуску. Сьогодні покажу тобі, як на місці знахідки працюють археологи.
Сначала мы берем, снимаем слой земли, грунт, и он намного рыхлее, чем материк, так как здесь э, была насыпь, видите, и земля смешанная. Из-за того, что захоронение производилось, ну, давно. Вот, вот так аккуратно счищаем. Видите, вот фаланги. Их надо аккуратно кисточкой зачистить, чтобы ничего не повредить.
Цього року Віталіна Фоменко закінчила перший курс історичного факультету Східноукраїнського національного університету. Це літо вона точно не забуде, бо разом з однофакультетниками, викладачами та колегами з обласного краєзнавчого музею дівчина приїхала під Шепіловку на розкопки. Обстежити вирішили місце вірогідної ставки та курганний могильник. Ці кістки, які ти бачиш на своєму екрані, залишки давніх жителів цих земель. Всього на давньому цвинтарі, приблизний вік якого становить чотири з половиною тисячі років, знайдено одинадцять захоронень. Ховали не тільки людей. Віталіна працює із залишками тварини, які знайшли за день до нашого приїзду. Неподалік було поховано когось важливого, скоріш за все, тодішнього керівника цих місць. ві ай пі захоронення видно одразу. Сам подивись, йому й могилу дали велику та ще й прикрасили.
Стенки этой шахты, размеры ее больше двух на двух метров, украшены резным орнаментом. Вот э, всего э, в Украине, в Подонье раскопано около трех тысяч катакомбных погребений, и только в четырех из них найдены орнаменты на стенках шахт.
Керівник розкопок Сергій Санжаров стверджує, що ці місця – справжній скарб для археолога. Досліджувати тут не передосліджувати. Дивись сам: шість курганів, поруч поселення бронзового віку, ханське поле. Крім того, за словами доктора історичних наук, окрім татар, в цих місцях жили половці та хазари.
На месте нашего археологического лагеря в древности э, было поселение хазар. Вот, вот под нами, прямо на территории этого лагеря. При земляных работах обнаружены развалы сосудов с орнаментами.
Хазарська спадковість молодих жителів табору не лякає. Студенти працюють із великим ентузіазмом, та ще й веселитися встигають. Оце дерев'яне чудовисько – бог археології. Його спорудили для першокурсників. Тут вони проходили церемонію присвяти, жертвуючи археологічному богові предмети зі свого гардеробу. Судячи з усього, вмилостивити його вдалося. Інакше чим можна пояснити такі чудові знахідки? Монети, залишки дзеркал та чавунних котлів. Або кераміки. За твердженням старшого наукового співробітника Луганського краєзнавчого музею Оксани Стадник, ці шматочки є яскравими зразками золотоординського гончарства.
Керамика типично золотоордынская, она легко отличается. Обратите внимание, она трехслойная, два слоя тонких и посередине. Но это не плохой обжиг, это довольно качественный обжиг, но такая была технология.
На цьому поки що все. Бажаю тобі цікавих знахідок та вдалих подорожей. Щиро твій мандрівник.
Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah.